Спочатку йде сапер перший, кидає кошку на розтяжки, тому що собака на розтяжку не, ну, не, не навчена. Вже другий йде вже за ним е, кінолог.
Легенько руками, легесенько пробуємо, що є зверху. І ми замічаємо, бачите, кусочок металу. Я вже бачу, що це є міна. Можна ставити кішку і витягувати. Так, ну. У пасті. Натяжечку. Ми легенько відходимо. Натяжку у нас, щоб у нас кішка не, не зірвалась, не зійшла. І робимо такий рух, дивіться.
В бойових іменно цієї собаки, ну, я її не бачу там. Це іменно гуманітарне розмінування, коли вже противник відійшов, там певна кількість вже від дистанції є до цього всього. Ну, от там, да, можна використовувати собаку, немає пострілів.